Чи замислювались ви, скільки країн можуть повністю прогодувати себе? Відповідь шокує. Зі 186 країн лише одна повністю забезпечує себе сімома ключовими групами продуктів. І це Гаяна. Китай та В'єтнам теж близькі до продовольчої незалежності, виробляючи 6 із 7 груп товарів. Але на цьому список самодостатніх майже вичерпується. Більшість держав критично залежить від міжнародної торгівлі. Багато хто покладається лише на одного постачальника, що робить їх надзвичайно вразливими до ринкових потрясінь. Навіть потужні економічні союзи не є самостійними. Наприклад, Рада співпраці країн Перської затоки забезпечує себе тільки м'ясом, інші здатні покрити лише дві групи продуктів. Різноманітні торговельні зв'язки та міцні харчові ланцюги життєво важливі для світової стабільності та здоров'я населення. Це справжній виклик для майбутнього. Як ви вважаєте, що кожна країна може зробити, щоб підвищити свою продовольчу безпеку?